Ну що ж, продовжуємо роботу над пралкою Індезіт. Вичистили барабан. Від грязюки максимально, хрестовинка у нас ціленька, без тріщин, без е, викривлень. Ось у нас залишки підшипника, внутрішня обойма. От вона навіть нащерблена така є. Така знімемо, е, ну, чи виб'ємо, чи візьмемо легенько зйомничком, спробуємо зняти. Е, значить, втулочка в нас більш-менш хороша. Ми її тільки полірнемо, щоб вона була гладенька, рівна, блискуча. І все. І вона в хорошому стані. Перевіримо це місце, перевіримо це місце під підшипник. Обов'язково. Чи не люфтить. Ну, перед, перед тим знімемо це, вичистимо гарно щіточкою вал. І все. Тоді з баком буде, з барабаном буде все. Бак, розрізаний бак. Ось у нас одна частинка верхня, вичистили ідеально, вона не така була сильно засмічена. Вичистили повністю чистенька. Отже, отвори в цій кришці я просверлив більші, щоб саморіз тут практично не... Ну, коли буде, буде, буде скручувати бак, і якщо тут буде отвір такий ж самий, як і в цій частині бака, тоді вам треба буде добре прижати дві половини, щоб вони не розходилися, тому що якщо ви будете закручувати, буде закручувати і в цю, і в ту, саморіз буде тримати, і буде щілина між баками, так і вона там і залишиться. Тобто, як закрутити саморіз, так і воно щілина лишиться. Тому що, щоб саморіз притягував е, верхню частину до нижньої, у верхній має бути більший отвір, щоб саморіз практично проходив вільно там, а в нижній вже буде триматися сам саморіз. Все, просверлюємо тут більшу дирочку. Ці, це місце прилягання повністю зачищаємо чист-начисто щіткою по металу, чи наждачкою, чи чим кому зручно, обережно робимо е, рих, рихлу цю поверхню. Насічки робимо рихлу поверхню, тобто я е, щіткою по металу її роблю рихлою і все. І це для того, щоб краще чіплявся силікон, герметик. І обов'язково перед, уже перед збіркою обезжирюємо. Так, ця частина баку у нас так само вже вичищена майже до ідеалу. Тут є от е, місця ржавчини, тут такі невеличкі ще, ще лишилися розводи, ну це не страшно. Є в нас потертость, протертості, ось, ось бак, протер барабан. Зараз фокус, ось. Навіть наскрізний отвір є. Це ми все запаяємо.
Так, в принципі, більше пошкоджень тут немає. Сальничок, підшипнички ми обов'язково так само переб'ємо, переміняємо. Сальничок тут в нас, зараз скажу, ось такий сальничок. двадцять два, двадцять два, сорок, десять, одинадцять з половиною. Тобто двадцять два це втулочка, сорок це наружня частина, десять дріб одинадцять з половиною це е, висота сальничка, і одинадцять з половиною це у нас е, з цим. Тут є ще така, такий пильничок. Ось бачите, там розлетівся підшипничок, запчастинки його валяються. Це ми все виб'ємо, поміняємо. Отже, сальник двадцять два сорок на десять, одинадцять з половиною. І підшипнички ми дивимося по, по цьому. Тут у нас двісті другий, скоріш за все. Так, це двісті другий і там виходить двісті третій. Ну, уточню, я вже поміряю, уточню. Ну, вони є у мене в наявності, тому не проблема. Так само перебиваємо підшипнички, запаюємо оці е, всі. Ну, для цієї пайки цього треба мати трошки практику з пайки пластику, тому що тут, ну, ніби нічого складного, ну, ось, але перегріти там, чи, чи, чи неправильно заплавити, чи ще щось. Ну, тобто, якщо не практикували, можна пробувати на чомусь потренуватися і спробувати. Це не так складно. Тут, в принципі, воно ціле, несущої частини тут немає. Це чисто закрити отвір, щоб не витікала вода, само собою. Але треба закрити його добре. Якщо ми сюди за повним герметиком, ну, я не пробував, навряд чи воно буде так сильно, так, так, так добре тримати, тому що тут деякі частинки буде вода, може, може попасти під нього, піддує його, і просто попід нього вилізе вода. Буде вилазити, вода буде протікати. Бажано запаювати. І так само ця частина вже прилягання, так само вона зачищається, обезжирюється, робиться рихлою. І тоді вже будемо збирати. Ну що, продовжуємо епопею по ремонту, по, по заміні підшипників на індезіті. Отже, е- замінили вже підшипнички, сальничок, запаяли цей, е- це пошкодження. Е- запаював я його з допомогою фена е- паяльної станції, турбінка там така є, може хто в курсі. І е, колись я взяв Ось такі прутики. Вони є в інтернеті, їх море там різної модифікації, різного складу. Це П П пластик, здається, не пам'ятаю. Він може бути трикутний, от так як у мене, він може бути просто полосочка, без різниці. Ось, і от, будемо казати, зараз приблизно покажу, прогріваючи поступово е, місце разом з цим е, прутиком, я вкладав його в ярочок поступово, і тоді там, е, будемо казати, викруткою чи ще чим зручно. Зараз скаче. І потім підправив, тобто позаплавляв оце все під. Е... Позаплавляв, в общем. Не дуже воно естетично е, виглядає там гарно. Ну, для, якби це було там важливо, щоб зробити красиво, його можна там шліфанути, гарно зробити рівненько. Ну тут це не важливо, тут головне, щоб воно не протікало. Ось тут, де глибок, глибокі були, я з прутиком е, залив, запаяв його. Тут, де було дрібніше чуть-чуть е, місце, я заплавив його вже самим, трошечки вкрав, будемо казати, по краях і заплавив е, своїм пластиком, тобто з самого бака. Е, і все. Будемо казати, його можна перевірити, тобто вставити тен, наляти сюди води і подивитися, чи воно не тече. Я то, в принципі, майже впевнений, що воно буде триматися, але під свою відповідальність я його збираю, поки будемо будем так збирати, дивитися. Е, так, замінили підшипнички, запаяли це, підготували е, лінію з'єднання. Місце з'єднання, до речі, да. Е, підшипнички там таке двісті два, двісті три і сальничок, е, той, що я казав, сорок двадцять два, десять на одинадцять з половиною. Е, значить, вал почистили, ці місця підшипничків хороші. Втулочка полірована, теж знов не показав, як така вона на вигляд. Вже промастив. Пайку бака, якщо комусь потрібно, окремим відео можемо зробити там всі нюанси, там, можливо, навіть покажу, як це я роблю. Ну, але це, на це треба виділити окремий час, тому що не вистачає вміщати все в одне відео, це дуже, дуже довге відео виходить. Так, і тепер вже після цього всього Після цього всього вже вставляємо барабан в бак, обезжирюємо цю, цю частину, обезжирюємо верхню частину. Я зараз приблизно покажу, як це, як далі збирати. І так, позаклали ми <clears throat> барабан, е, обезжирили місця прилягання. І тепер будемо наносити герметик. Герметик наноситься <clears throat> такою щедрою ковбаскою. Я зараз буду намагатися показати вам. <clears throat> Ось приблизно ось так. Він, правда, в мене густенький і жметься тісно. І наносимо отако приблизно ось так щедру ковбаску. Однією рукою незручно, то ковбаска виходить не дуже гарно. Ну, блін, багато, дуже багато старатися не наносити, але ковбаска має бути щедра. Так, щоб по краях вилізло небагато. Тому що там багато, якщо вилізе всередину, там теж воно буде шморгати і рвати бак, барабаном, тягнути цей гермет. Ось так. Ну, я більше показати не можу, бо одною рукою дуже незручно. Ну, приблизно така ковбаска. Десь ось така. Приблизно. Ну, якраз має розійтися у нас по краях, коли прижметься. Робимо таку ковбаску, можна тільки, ну, якщо грубенька, то з одної сторони, можна дві тоненьких на одну і на другу сторону. Ну, я ставлю тільки на цю. Тоді кладемо е, верхню частинку. Зараз приблизно покажу, в чому суть. Кладемо верхню частинку, вона, звісно, має місце, ви будете бачити по формі, але щоб попасти зразу саморізами, щоб не йорзати, тому що якщо пойорзати цим верхньою частиною, то герметик роз, ну, роздвинути можна по краях. В общем, кладемо акуратно на, стараємося попасти на місце. Як, для того, щоб краще попасти, беремо, ну, на мене, наприклад, така буде штучка, вона влазиться в отвір туди. І беремо як направляючу, отаке, щось тоненьке, як направляюче, і в кілька точок, там три точки, наприклад, в різних три точки вставляємо, щоб направити сам бак. І тоді вже сміливіше прижимаємо.
Чуть-чуть руками прижимаємо, тоді беремо саморізи і по, по черзі, по черзі, можна через один, можна навхрест, як, як вам зручно, як вам подобається наживляти всі саморізи. Спочатку наживляємо, потім по, потрошки, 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 потрошки дотягуємо. Буду, може, поступово вам показувати. Нанесли ковбаску по кругу. Не знаю, чи видно, відсвічує. Ну, не будемо зациклюватися, тому що сохне. Так, і ось таким чином ми намагаємося попасти на рідне місце. Хоп. Легенько кладемо, дивимося приблизно. Потім беремо, наприклад, такі штучки. Ага, а не влазиться. А з цього боку. Такс. Де у нас отвір? Тут у нас отвір. Ось так. Нарешті попали. Ось так попали. Тепер, наприклад, тут треба попасти. Ось так приблизно. І, наприклад, десь тут попасти. Угу. Не попадаю. Отвір у нас чуть-чуть зміщено. Ось так, попали. Все, це вже зафіксували ми його приблизно по отворах. І тепер беремо саморіз. Так, с... наживили вже ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Вон тут, бачите, ширше відстань, тут о, шляпка ця ховається. Цей прикручуємо, наприклад, до прикладу, я так роблю. Цей теж влазиться. Тут прикручуємо цей. Тут же шляпка е, з меншою шляпкою, тому що тут вже не вміщається.
Та шляпка ширша. І далі так само тут тоненька шляпка і тут тоненька шляпка. Ось набір саморізів у мене є. І коротші цих, в принципі, достатньо. В деяких місцях, можливо, є ризик, що недостатньо буде. Ставимо довші. Їх лишні теж не треба, тому що тут буде торчати. Де? О, тут знизу. Ну і там монтаж, чи ще якесь обслуговування. Чим менше торчить, тим менше ризик пошкодитись, поранитись. І все. І прикручуємо. Поступово, поступово скручуємо, скручуємо, скручуємо. Ось аналогічно, ось, наприклад, поставили і викруткою обережно прижали, щоб чуть-чуть, чуть-чуть герметик зчавився. Ми нажали, прижимаємо, і герметик чуть-чуть раз виліз, ага, все, зупинилися. І пішли другий, наприклад, там через один, чи через два, чи... Ну, взагалі не підряд, бажано. Бажано десь там, там, там навхрест, щоб воно центр свій піймало. Ну, я, наприклад, такої думки дотримуюсь, не знаю, як там кому правильно. Ось, раз, раз, раз. І там чуть-чуть прижав, виліз герметик, чуть-чуть, все, зупинився і пішов далі. І пішов далі, і пішов далі. Ось, на, до прикладу, раз. Наживили. І прикручуємо, прикручуємо, прикручуємо. Трошечки піджалось, все. І так по кругу поступово прижимаємо, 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 прижимаємо. А тоді їх дотягуємо. Ну, так, чувствительно, щоб не прокрутити, щоб не зірвати, тому що там воно не буде настільки крепко триматися. Е, відчутно прижали і залишили. Все. Е, лишній раз не крутимо, не відкручуємо, тому що в отворі є герметик. Якщо герметик, якщо покрутити взад-перед, взад-перед саморіз, він забере герметик, можливо, що буде, що буде протікати. Тому один раз старатися закрутили і все. І не чіпаєте. Ну ось, скрутили. Отже, от видно, в мене тут вийшло з більшими шляпками, тут я поставив з меншими шляпками через те, що були вони коротші. Ці, бачите, трошки довші. Довші, довші, довші. Там десь коротші, десь довші. Ось в кожен отвір. Все я закрутив, тут більші. Тут все менші, менші, менші шляпки. Там вверху не обов'язково було більші. Е, чому я не кручу всі однакові? Тому що ці жовті, вони слабше тримають. Оці краще тримають. Але ось іменно таких з тонкими шляпками, ну, принаймні в наших магазинах, в нашій місцевості немає.
Там тут трошки дрібніший е, крок е, самого гвинта. Тут більший крок, в тому і фішка. Но якщо взяти автомобільний по металу, такі є там е, чорні, в них ще мільчий шаг. Тобто тут шаг, крок е, різьби, того гвинта самого, е, саме ідеальний для пластика. І вони сюди прикручуються практично з затяжкою. Ці всі не дотягуються, не намагаються їх там крутити, закрутити, як, як болт. Вони не закручуються. Піджимаєте, щоб герметик виліз. Отак, рівномірно в кожному місці він виліз, приблизно рівномірно ось. Бачите, бурулька є. Трошечки отак виліз, ви побачили, що ви прижали. І все. І не треба жати його сильніше. Не треба крутити. Воно не зажметься в пластмасі все одно, та як болтом. Хочете надійно болтом, закрутили і все, наскрізь от просверлили і болт взяли, тоненький болтик з гайкою закрутили. Тоді будете розуміти, що це оце супер-пупер надійно. Хто сумнівається, хто вірить. Я, наприклад, пробував вже не один раз, не треба його дотягувати сильно капітально. Оці хорошо затягуються. Вони от прям чути, що вони раз і він, він вперся. Но їх, ну, вони не кругом влізуться, от сюди в ці місця вони не влазяться. Якщо шляпка впреться от сюди в корпус і буде там зазор різьби, ну я думаю, це не буде нормально. Ось, тобто таким чином от вийшло. І тепер, якщо по регламенту, по інструкції будь-якого герметика чи силікона, чекаємо двадцять чотири години в ідеалі. Ну, звичайно, як практика показує, так довго ніхто не чекає. Я, наприклад, стараюся хоча б, хоча б півдня почекати, щоб він схватився. І поки я його зберу, поки до того дійде до діло до провірки, він ще підсохне. Старатися, звісно, якщо можна, добу тримати, що він висох. Тоді буде гарантія того, що він не пустить, що він не розійдеться, не від вібрацій не вилізе, нічого з ним не станеться. Ну, чим краще, чим твердіший герметик, тим, тим надійніше. Е- і все, е- чекаємо, висохає, і в е, зворотній послідовності збираємо е, пральну машинку. Тестуємо, е, якщо не тече, якщо все добре, не шморе. Тобто, от навіть зараз от ми пробуємо.
Звуків лишніх ніяких немає. До речі, от тут в отворі видно, скільки герметик всередину виліз. Бачите? Ось. Тобто це ми ідеальну ковбаску поклали. Я так скажу, ковбаску герметику ми ідеально поклали, тому що він і туди багато не виліз всередину, і взовні він також багато не виліз. Ну, місцями от його практично не видно, але він там є, це сто процентів. Ось, можна так подивитися, ну так, так я не знаю, так не буде видно. Можна позаглядувати в ці отвори, можна заглянути з зеркальцем сюди, подивитися, як він повилазив. І якщо от він хорошо кругом повилазив, якщо ви гвинт не перекручували, тому що, от бачите, ви крутите гвинт, і воно роздавлює герметик там, е- круг гвинта. От, якщо його назад покрутити, може бути таке, що герметик злізе від різьби і буде пропускати. Висохає, збираємо в зворотній послідовності. Витримав я рівну добу. Е, вже підсох герметик. Ставимо, значить, тепер будемо збирати, ставимо манжетик, ставимо цей патрубок, потім буде просто не так зручно. Само собою ставимо ще тен. Е, ставимо тен і збираємо. Тобто покладемо знову ж таки тут на місці груз з тою планкою і з пружинами. Тоді будемо засовувати в корпус. І так, встановили вантажі, встановили манжет, тен, патрубок порошкоприймача, планку і пружини. Поставили пральну машинку на бік, корпус. І тепер нам нічого не заважає запихати, встановлювати бак в корпус. Встановлюємо, фіксуємо планку, фіксуємо амортизатори і так по черзі все збираємо далі. І так, мушу показувати уривками і попроще, тому що дуже довге відео. Запхав груз, зафіксував спершу планкою чотирма гвинтами. Потім знизу прихватив, як прихватив, встановив амортизатори. Зразу поставив пресостат, провів трубку, поки було зручно зверху. Потім замок назад прикрутив, тобто провода всі, дроти всі на місці. Знизу, я вже казав, амортизатори. Потім поставив патрубок зливний.
Потім поставив мотор. Не забуваємо патрубок змащувати солідольчиком чуть-чуть, щоб він краще пристав. Це ви вже бачили, як я знімав, так само ставимо, там немає нічого сложного. Так само проводку назад підключаємо, все встановлюємо е- і взводимо її на ноги. Тоді ставимо, поправляємо манжет і вставляємо пружинку, ставимо плату індик... Ні, ставимо порошкоприймач спершу, тоді ставимо плату індикації. І, в принципі, а, ще в нас залишився, залишився шків. Шків, ставимо шків, ставимо ремінь і тоді запускаємо, перевіряємо, чи не тече, чи всі функції виконує, чи нормально набирає воду, чи гріє тен і чи зливає воду. Якщо все добре, закриваємо верхню і задню кришку і веземо клієнту. Все, гарного дня, слава Україні, слава героям. Е, якісь додаткові питання чи щось вам треба докладніше, детальніше, пишіть в коментарях, підписуйтеся. Е, буду намагатися е, викидати більше відео, більше, більш, більш докладнішого, більш детальнішого. Е, всім гарного дня!